Я отримав повідомлення рано вранці, ще навіть не встиг допити холодну каву. На екрані висвітлилося коротке, але важке повідомлення з грифом «Особливо важливо». Координати. Серія супутникових знімків. Назва судна «Порт Оля-4». На перший погляд, звичайний російський вантажник. Але те, що ми вже знали, змінювало все. Він ішов із Ірану і вже зайшов у порт Оля в дельті Волги, щоб вивантажити свій вантаж. І в цих трюмах було те, що ми ловили вже кілька місяців, комплектуючі до Shahed і боєприпаси, призначені для російських ударів по Україні. Я збільшив знімок. Темно-синій корпус, на бортах видно потерті місця від швартування, на палубі під брезентами стояли ряди контейнерів. Біля трапа кілька озброєних охоронців, а трохи далі – портові крани, готові до роботи. Вони збиралися вивантажувати смертоносний вантаж уже найближчими годинами. Ми отримали підтвердження від агентурної мережі. Люди, які ризикують життям, передали фото з причалу. Чітко видно ящики з маркуванням, що збігалося з іранськими військовими постачаннями. Частина – паливні системи для дронів, частина – бойові частини. Це не були звичайні промислові деталі, які можна пояснити мирним призначенням. Кожен ящик – це потенційний удар по цивільних будинках, школах, електростанціях. Ми перевірили інформацію з кількох незалежних джерел. Супутник передав серію знімків з різницею в кілька годин. Біля борту вже встановили кран, поруч стояли вантажівки з тентами, готові забрати вміст трюмів. Це означало, що вивантаження почнеться дуже скоро. Ми мали діяти швидко, але не поспіхом. Час для нас був і ворог, і союзник одночасно. На карті, розгорнутій на столі, порт Оля був маленькою червоною міткою. Навколо дельта річки, численні протоки, вузькі підходи. Це був глибокий тил противника, місце, де вони почувалися абсолютно безпечно. І саме тому наша поява там мала стати ударом не тільки по їхніх складах, а й по їхній самовпевненості. Ми підключили радіоперехоплення. Портова диспетчерська вела звичні розмови про розклад кранів, номери вантажівок, час підходу бригад. Але серед буденних фраз прослизали ті, що нас цікавили. «Спочатку ці ящики, потім решта», – сказав хтось у рації. Наші аналітики розшифрували це як пріоритетне вивантаження саме іранського вантажу. Це підтвердили й дані з камер спостереження. На тих контейнерах була особлива охорона. Ми розуміли, що маємо справу з постачанням, яке росіяни чекали, і яке ми збиралися знищити.
Того дня в кімнаті з товстими стінами, де немає жодного зайвого звуку, ми провели нараду. На екрані порт, причал, судно, крани. На другому екрані схема розташування охорони і траєкторії патрулів. Ми аналізували кожну дрібницю, коли кран підійде до першого люка трюму, коли вантажівка під'їде під нього, скільки часу потрібно, щоб зняти брезенти з контейнерів. Ми вирахували, що перше вивантаження почнеться після заходу сонця, коли в порту менше цивільних працівників і охорона працює більш розслаблено. Це відкривало для нас вікно можливостей. Ми могли вдарити, коли вантаж ще на борту, але вже підготовлений до переміщення. Я повідомив Генштабу. Ціль підтверджена. Готові до планування удару. Відповідь була короткою. Працюйте. Ми почали з вибору способу ураження. Варіант був тільки один БПЛА, але враховуючи глибину розташування порту і щільність ППО навколо Астрахані, найкращим рішенням були далекобійні ударні БПЛА. Вони могли пройти непомітно, низько над водою, використовуючи рельєф і шум навколишнього середовища. Ми розбили ударну групу на три ланки. Перша мала вразити вантажну палубу, де стояли контейнери з боєприпасами. Друга – командну рубку, щоб зупинити координацію екіпажу та охорони. Третя – паливні цистерни, щоб пожежа поширилася швидше і знищила все, що вціліє після перших вибухів. Кожен удар мав іти з різницею в кілька секунд, щоб російська охорона не встигла навіть зрозуміти, що відбувається. Паралельно розвідка продовжувала передавати нам оновлення. За добу до удару нам прийшли кадри з супутника. На борту Порт Оля-4 вже зняли частину брезентів, і в променях вечірнього сонця блиснули металеві корпуси контейнерів. Це був знак, що вивантаження ось-ось почнеться. Часу залишалося мало. Ми перевірили всі маршрути підльоту дронів, врахували роботу російських РЕБ, зміни в графіку патрулів на Волзі, навіть напрямок вітру, щоб він не зніс наші апарати вбік. У ніч перед операцією я майже не спав. Думав про те, що кожен із цих контейнерів – це чиясь смерть, яка могла б уже завтра прилетіти на Київ, Харків чи Одесу. І що завтра, якщо все піде за планом, ці контейнери зникнуть у вогні. Після підтвердження цілі все закрутилося з подвійною швидкістю. Ми вже знали, Порт Оля-4 стоїть у порту, готується до вивантаження іранських комплектуючих до Shahed та боєприпасів. Кожна година грала проти нас. Якщо вантаж знімуть із борту і розвезуть по складах, він стане недосяжним або розчиниться серед цивільних об'єктів, а тоді будь-яка операція перетвориться на пошук голки в копиці сіна. Ми зібрали основну групу планування у підземному залі штабу. На стіні проекція порту Оля у високій роздільній здатності. Видно причал номер 3, де стоїть Порт Оля-4, кранове господарство, залізничну гілку, кілька вантажівок під тентами, що чекали своєї черги. Поруч, на іншому екрані, карта району з позначеними позиціями російських систем ППО.
Буквально на відстані кількох десятків кілометрів зенітно-ракетні комплекси середньої дальності, ближче до міста мобільні установки малої дальності, а вздовж узбережжя кілька радарних постів. Це був щільний насичений захист. Ми знали, що пробиватися напролом означає програти. Тому вирішили йти іншим шляхом. Основна ідея – використати далекобійні безпілотники «Камікадзе», які здатні долати понад 1000 кілометрів, летіти на гранично низькій висоті і обходити радарні поля, використовуючи рельєф місцевості і берегову лінію Каспійського моря. Маршрут був побудований так, щоб більшу частину шляху апарати йшли над водою, уникаючи густонаселених районів і основних зон контролю. Ключовим було синхронізувати удар кількох апаратів так, щоб перший вибух зруйнував вантаж і викликав паніку, другий знищив командну рубку і комунікації, а третій вдарив по паливних цистернах, створивши масштабну пожежу, яка доб'є рештки вантажу та унеможливить його порятунок. Ми розбили команду на кілька секторів. Сектор «Око» відповідав за розвідку в реальному часі, використовуючи супутники, які вже перебували в районі. Сектор «Кіготь» займався ударною частиною – вибір типу боєприпасу, налаштування навігації, тестування автопілотів. Сектор «Тінь» мав забезпечити приховування операції від фальшивих радіопереговорів до відволікаючих маршрутів, щоб заплутати російські РЕБ і радари. Ми вивчили роботу портових кранів до дрібниць. Агент на місці передав, що вивантаження з порт Оля-4 розпочнеться з носової частини, і перші контейнери мають особливе маркування, під яке підганяють окремі вантажівки з підсиленою охороною. Це підтвердило, що саме там знаходиться найбільш цінний іранський вантаж. Ми знали, що найкращий момент для удару, коли кран уже підняв контейнер. Але він ще не встиг відійти далеко від борту. У цей момент удар знищить не лише те, що залишилося на кораблі, а й частину вже вивантаженого вантажу, при цьому не даючи охороні часу зреагувати. Ми також врахували метеоумови. Погода на Каспії мінлива, але прогноз показував, що в ніч операції буде легкий туман і слабкий вітер зі сходу. Це ідеально для нас. Туман знизить видимість для візуальних постів, а вітер не зіб'є дрони з курсу. Ми підготували два сценарії – основний і резервний. Основний передбачав удар у нічний час, коли цивільний трафік у порту мінімальний і більшість кранів відключені. Резервний – денний, у випадку, якщо росіяни почнуть терміново вивантажувати вантаж поза графіком.
У резервному сценарії ми би били прямо по причалу, навіть якщо частина вантажу вже встигла потрапити на вантажівки. Перед операцією кожен дрон отримав індивідуальний маршрут із проміжними точками, де він коригував курс, щоб обійти зони виявлення. Ми використали старі дані про рельєф і нові супутникові карти, щоб визначити мертві зони російських радарів. Це була тонка робота, де навіть кілька метрів висоти могли вирішити, чи виявлять нас. Я особисто перевіряв фінальні налаштування автопілотів. Кожна секунда в польоті була розрахована. Кожна ціль на кораблі закодована в програмі наведення. На фінальному брифінгу ми розклали на столі схему корабля. Довжина 123 метри, ширина 16,7 метра, розташування люків трюмів, палубних механізмів, містка, цистерн. Ми знали його як власну долоню. Мета – не просто вдарити, а зробити так, щоб після цього судно не змогло ані відновитися, ані вивантажити жодного ящика. Час удару було призначено на другу половину ночі. За 2 години до старту ударні дрони вже були в повітрі, йшли низько над водою, обходили російські позиції на узбережжі. Ми бачили їхні камери у режимі реального часу, темна гладінь моря, поодинокі вогні берегових сіл, далекі відблиски портових прожекторів. Це був момент, коли повітря в кімнаті стало важким. Ніхто не говорив. Кожен розумів, що попереду фінальна фаза. Але до неї ми ще мали пройти останню перевірку, підтвердити, що порт Оля-4 досі на місці і вантаж ще на борту. Цим займалася група «Око». О 1:17 вони дали підтвердження. Корабель стоїть на причалі, кран готується підняти перший контейнер, охорона на місцях. Це був сигнал. Ми вийшли на фінішну пряму. Я подивився на годинник, потім на монітор, де три зелені точки повільно, але впевнено рухалися до червоної позначки «Ціль». І в цей момент я відчув, як тиша перед бурею стає майже нестерпною. Я дивився на екран, де три зелені точки наближалися до червоної позначки «Ціль». Кожна точка – наш дрон «Камікадзе», навантажений вибухівкою, налаштований на точність до метра. За вікном штабу була тиша, але всередині мене все гуло. 01:29. Перший дрон входить у фінальну фазу маршруту, йде низько над водою, майже торкається поверхні, використовуючи хвилі як укриття. Його камера передає бліде світло портових прожекторів, що розсікають туман, силуети кранів, що завмерли у піврусі. 0 годин 31 хвилина. Другий дрон змінює курс, заходить з іншого напрямку, щоб удар прийшов одночасно з різних боків. Третій, найвіддаленіший, йде через вузьку протоку, де навіть у темряві видно масивну тінь «Порт Оля-4». Я відчуваю, як стискаються кулаки. На борту корабля вже почалося вивантаження, кран підняв перший контейнер, під ним блимають ліхтарі охорони. Це той момент, якого ми чекали. 0 годин 33 секунди. Перший дрон виходить з тіні і б'є просто у носову частину, де стояли контейнери з боєприпасами. На екрані спалах, білий, сліпучий, на мить усе зникає у яскравому світлі.
Потім камера ловить темно-оранжевий вогонь, який виривається назовні, обпалюючи все довкола. Хвиля вибуху збиває кран, контейнер падає у воду, бризкаючи палаючим паливом. 0 годин 33 хвилини і 5 секунд. Другий дрон врізається в командну рубку. Ще один спалах, але цього разу вибух глухий, із клубами чорного диму, який одразу заливає верхню палубу. Через кілька секунд світло прожекторів гасне. Корабель втрачає управління і живлення. 0 годин 33 хвилини і 12 секунд. Третій дрон заходить з корми і вдаряє по паливних цистернах. Полум'я миттєво охоплює палубу, розтікається до середини корабля, підживлюючи пожежу, яка тепер виглядає як гігантський факел усередині порту. Охорона розбігається, деякі падають у воду, намагаючись втекти від вогню. Крани зупиняються, вантажівки кидають свої позиції. З сусідніх причалів видно, як стовп вогню піднімається у нічне небо, відкидаючи червоні відблиски на металеві конструкції. Камери передають, як корпус корабля починає розривати зсередини, детонують боєприпаси, що були у трюмах. Це вже не просто пожежа, це ланцюгова реакція, яка знищує все, що ми мали в планах знищити. О 1:35 ми спостерігаємо за хаосом у порту. Російська охорона намагається щось зробити, але кожен вибух знову кидає їх на землю. Системи ППО відкривають вогонь у темряву, не розуміючи, що вже запізно. Вибухи тривають, розриваючи залишки вантажу, змішуючи метал, деревину і бетон у єдиний палаючий хаос. Ми бачимо, як вогонь перекидається на частину причалу, охоплюючи сусідні конструкції. 0 годин 40 хвилин. У порту чути лише гул полум'я і віддалені крики. Ми знаємо, що вдарили точно, і що основне завдання виконано, вантаж, який мав стати зброєю проти наших міст, знищений. Через 20 хвилин супутник підтверджує масштаб ураження. Корабель фактично втрачений, палуба зруйнована, трюми горять, кран впав у воду, причал пошкоджений. Пожежа триває, і російські пожежні розрахунки не можуть підступитися ближче, бо боєприпаси досі детонують. 2 години 10 хвилин. Генштаб отримує наш звіт. Сухі рядки у зведенні: судно «Порт Оля-4», завантажене комплектуючими до БПЛА «Shahed» та боєприпасами з Ірану, уражене. Вантаж знищено. Інфраструктура порту пошкоджена. Втрат серед цивільних немає. Але за цими рядками години роботи, тиша очікування, нерви, стиснуті кулаки і погляди в монітори, де кожна секунда могла змінити хід операції. 3 година ранку. Я виходжу з приміщення штабу, вдихаю холодне нічне повітря. Десь там, за сотні кілометрів, догорає корабель, який ніколи більше не доставить жодного «Shahed». І в цій тиші я розумію: сьогодні ми виграли маленьку, але важливу битву у великій війні.